Як ми вже в одному з попередніх відео з вами розібралися, пенсій в нас не буде, і якомога швидше треба починати створювати свій портфель, накопичення для того, щоб не залишитися з нічим в старості, вже бути неплатоспроможними. Це дуже жахливо, давайте цього не допускати.
І ось зараз на калькуляторі складного відсотку ми з вами розрахуємо, наскільки важливо якомога раніше почати. Наприклад, у вас зараз 0, так, немає ніяких накопичень. І ви по 100 доларів в місяць почали відкладати. Візьмемо 10% річних, така середня ставка. Якщо ви на 20 років так будете робити, давайте розрахуємо. Ось ми отримаємо менше 80 тисяч. Якщо на 30 років, то вже більше 200 тисяч доларів. І навіть якщо ви поставите тут, наприклад, 200 доларів, але знову ж таки за 20 років, бачите, ви не наздоженете, хоча в два рази більше відкладаєте, але ось ці 10 років, яких не вистачає, вони дуже-дуже дорого обійдуться. Треба буде вже десь, давайте попробуємо 250 відкладати. І все одно буде менше, ніж якщо ви 30 років по 100 доларів інвестували. Тобто треба для тої ж самої цифри в 3 рази більше відкладати, щоб ці 10 років відібити. Тому чим раніше ви починаєте, тим краще у вас буде результат при менших вкладеннях.
Почати, звісно, треба з мети. Наприклад, мені зараз 21 рік, я хочу вийти на пенсію в 40, і, відповідно, в мене є ще 19 років. Я вже кілька років свій шлях іду, тому спочатку в мене було більше, ніж 20 років. Я починав коли ще заробляти, вже потроху відкладав, інвестував, крипта, потім додався фондовий ринок і так далі. Це вже інша історія, я буду з вами ділитися. Це мій такий шлях FIRE, що це таке розповім скоро, тому обов'язково підписуйтеся і вмикайте дзвіночок всі повідомлення. Але якщо ви просто плануєте собі, наприклад, пенсію там в 60 років, то у вас може навіть бути більший запас часу, і це вам зараз дуже допоможе.
В інвестуванні є правило 4%, воно каже нам про те, що ми можемо витягувати з портфелю, який у різних класах активів проінвестований, 4%, і тоді він не проїдатиметься протягом життя. Тому, наприклад, якщо ви хочете пенсію 1000 доларів, вам треба цю цифру помножити на 12, тобто за рік скільки, так, це ж в рік 4% можна витягувати, і помножити на 25, але так як в нас ще є податки, то я особисто множу на 30. І ось ми виходимо на суму. Треба мати 360 тисяч доларів, щоб все життя чистими після податків отримувати 1000 доларів на місяць і не паритися, що вони закінчаться через інфляцію.
Як бачимо, навіть з досить невеликими вкладеннями, які багатьом людям під силу, ви можете собі досить хорошу старість забезпечити надійно, що дуже важливо. І, власне, вже не чекати, а буде пенсія чи не буде, а дадуть мені щось там від держави чи ні.
І тепер давайте подивимося, якщо у вас вже спочатку було 10 тисяч доларів, І ви ще 100 доларів докладали 20 років. Бачите, набагато кращий результат, майже вже вдвічі більша цифра. І якщо ви, наприклад, там по 200 доларів відкладали, то вже це ж саме, що відкладали б 30 років, але без цього першочергового внеску. Тому якщо у вас вже якесь накопичення, це дуже покращує вам ситуацію, можна швидше дійти до цієї ж цілі.
Також дуже важливо це диверсифікація. У вас мають бути в портфелі і акції, і облігації, і крипта, і метали, і нерухомість, і, можливо, ще якісь альтернативні способи, ваші особисті якісь проекти і так далі. Чим різноманітніші ваші напрями, чим менша в них кореляція, тобто коли одне впало, то інше щоб не впало, тим краще.
Ось дивіться, мій портфель цільовий. Він в мене наразі не в таких пропорціях, як тут, але це те, що я особисто для себе бачу як пенсійний портфель. Тут є і акції, і облігації, і крипта як найбільш така ризикована і дохідна частина, і нерухомість як своя для життя, і, можливо, ще якась, наприклад, рейт-фонди. Фонди — це такі, можна купувати через брокера, можна, от, наприклад, в Україні є там Інжур, може ще якісь ви чули, які пропонують бути співвласником якоїсь комерційної нерухомості. 10% золота. Я, знову ж таки, фізичними активами наразі не володію. Це більш така передпенсійна частина, але багато досліджень показує, що метали, вони мають неоднозначну кореляцію з паперовими активами, тому, можливо, дійсно має сенс. Також, знову ж таки, цей портфель ще перероблятиметься, це мій особистий. У вас має бути все під ваш ризик-профіль, під вашу ситуацію, ваші строки, ваші, можливо, якісь те, що у вас вже є, і так далі. Дивіться по собі. І 10% кеш в усіх абсолютно джерелах. Дуже важливо, підкреслюється, мати завжди, по-перше, подушку безпеки, по-друге, мати певний запас на случай якихось падінь, криз. Це також дуже допомагає закупитися по хорошим цінам. Це не інвестиційна рекомендація, дуже важливо. Але я на своєму прикладі показую, що ви можете різні активи балансувати. Я, напевно, ще буду неодноразово цей портфель переробляти, бо він по-різному виглядав 2 роки тому, 3 роки тому, як я собі це бачив. Тому з часом він буде змінюватися, я буду своїми ідеями ділитися на каналі, в Телеграмі буду ділитися. Тому долучайтеся і будемо з вами розвиватися в фінансовому плані разом.
У вас має бути власний портфель, не копіюйте мої ідеї, тому що це може бути для вас занадто ризиковано, наприклад, або може недостатньо для когось ризиковано. Думайте своєю головою, підписуйтесь на канал, і далі ми з вами будемо ще розбирати більш детально, як це все працює і що нам робити. А поки дивіться, як, власне, можна інвестувати і як можна заробити в інтернеті. Зараз є купа способів.